Розмову, яку ми чуємо, Ісус завершує з вказівкою «Іди, і ти, чи не так. І ти, люби так само милосердно, як цей Самарянин. Але законник, коли задає запитання, він є на рівні теоретичному. Тобто, знаєте, ми знаємо закони і так теоретично ми можемо собі розмовляти про те, що є любов. Чим є любов, але Ісус спроваджує теоретичне на практичне, іди люби, йти так само, як цей самарянин. Ми можемо собі задати сьогодні запитання, включи того, як задав самарянин, хто є моїм ближнім. Що значить любити ближнього? Що значить любити ближнього? Що значить любити ближнього як самого себе? Що значить любити ближню? Ісус Любов поєднує з милосердям. Що значить милосердя? Задаємось теж сьогодні цим запитанням. Ну, перше, на що я хотів би в трьох пунктах я хочу показати на основі поведінки цього самарянина. Перше, це потрібно побачити людину. Потрібно побачити людину. Як людину потрібно побачити її стан тіло і душі. Ми чуємо, що священник помітив і пройшов. Левіт помітив і пройшов. А Самарянин побачив. Тобто він побачив, він побачив стан тілесний, і душевний цього зраненого чоловіка. І побачив, ми дивимося один на одного з однієї сторони, ми можемо дивитися як на предмет. Тобто, чи ця людина мені чимось корисна, чи ця людина мені тепер на перешкоді? Тобто ми дивимося на людей теж як на предмет. І якщо ми дивимося на людей як на предмет. Ми їх не бачимо, їхній стан душі. Ми лише бачимо, чи ця людина тепер мені перешкода, чи ця людина тепер мені потрібна. Не про... Це не любов. Я можу говорити: ой, мамко, люблю вас, люблю вас, лим купіть мені щось. А діти так можуть, люблю вас, лим купіть мені щось. Або ви мені цінний і цінна тепер, бо я щось від вас хочу. Я буду усміхатися, буду до вас гарно говорити, тому що я щось хочу. Але якщо не хочу чогось, то тоді не буду цього робити. І це тоді предмет. І ми тоді не бачимо один одного. Ми є предмети. І це небезпечно. І є такий погляд, він теж тут присутній. Побачити, це побачити людину, а не предмет. Я вас запрошую до того, щоб ви над цим розважали, тому що, на жаль, але те, що я помічаю, у нас у людей дуже багато предметного підходу один до одного. Тобто потрібний мені хтось для того, щоб щось досягнути, Тобто, це предмет. Але чи я бачу цю людину? Чи я бачу її втому, чи я бачу її страх, чи я бачу її зранене серце, чи я бачу себе в цій людині? Це можна повернути навіть стосунку до себе. Якщо ми не бачимо інших людей з їхніми стражданнями і ранами, то ми не бачимо так насправді самих себе. Тому що я можу любити іншу людину тоді, коли я вмію любити себе, а щоби бути милосердним до інших, то це теж є питання, чи я бачу своє зранене серце, чи я бачу свою втому, чи я бачу свістра, чи я бачу, що я є побитий, покалічений, чи я вмію. Можна навіть так сказати, побачивши себе пораненого, покаліченого, бути милосердним до себе, чи я бачу себе, чи я вмію потурбуватися про себе? Тільки людина, яка побачила себе, яка бачить себе, яка вміє прийняти милосердя, яка йде до Бога, просить про лікування, яка лікує свої рани, якщо має в собі. Така людина може побачити іншу людину. Така людина може побачити іншу людину. Тобто, перше питання в любові до ближнього це вміти побачити людину, вміти затриматись, помітити стан душі, стан тіла. Друге, це наступний такий момент в любові, це змилосердитись. Змилосердитись це співчувати, це відчути біль. Змилосердитись це відчути біль, свою біль, бачачи біль і страждання іншої людини. Коли в нас немає місця на те, щоб співчувати іншим людям, ми проходимо мимо. Ми не затримуємось, бо в нас немає місця на співчуття. Для того, щоб бути милосердним, потрібно мати місце на милосердя. Потрібно мати серце, вміючи співчувати. Бо Побачити біль іншої людини, доторкнутися до рани іншої людини, це може бути пов'язано з тим, що, я, побачивши, мені потрібно розважити над тим, як я можу допомогти цій людині. Коли люди підходять один до одного, як до предмету, вони не задаються запитанням, як я можу допомогти. Натомість, коли люди дивляться глибоко і бачать один одного, вони відчувають біль, співчувають і задаються запитанням, як я можу допомогти цій людині? Часами ми є безсилими не можемо допомогти. Але часами ми могли би допомогти, але ми не задаємо це запитання собі. Як я можу цій людині допомогти? Ця допомога часами може бути дуже проста. Вона часами навіть може бути така, я бачу, що тобі важко, тобі болісно, що з тобою відбувається. Людина говорить, це, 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 це і це. Я говорю, ти знаєш, мені так болісно, співчутливо. Але я не знаю, як тобі допомогти. Але розмовляла вчора з людиною, яка говорить, що ось є спеціаліст, до якого можна звернутися. І я тоді затримався, побачив, змилосердився, дозволив, щоб це до мене дійшло, допоміг, наприклад, один з дарів Духа Святого це дар ради. Я порадив. Але не порадив, так, знаєте, є такі поради, що людина, щоб ну, зняти швиденько ці важкі якісь почуття, тобто кинути щось таку фразу, щоб лише чепись. Але я порадив, тому що бачу в цьому Боже проведіння, що Бог мене привів до цієї людини. І я порадивши, поділившися певною інформацією. Можливо, в цей спосіб допоміг цій людині, тому що моє серце милосердям було порушено і ведено в тому, щоб я міг допомогти. Тобто, милосердя це відчути біль в собі, побачивши страждання іншої людини і задавши собі запитання. Як я можу допомогти? І третє це дія. Я піклуюсь, попіклуватись. І в цьому піклуванні дуже важлива реальна оцінка своїх можливостей. Реальна оцінка своїх можливостей. Цей Самарянин він мав єлей, мав вино, обробив рани, поставив цього побитого чоловіка на свого осла. Завіз його, цю Господу, побув з ним, а потім передав його, щоби господар цієї Господи, попіклувався і сказав: Я вже мушу йти, але готовий ще заплатити за опіку над цим чоловіком. Тобто це цілий процес. Цілий процес. І властиво любов пов'язана з тим. Що я, коли бачу іншу людину і доторкаюсь до її страждання, роблю ті дії, які я можу зробити, щоби попіклуватись і ділюся з іншими, щоб спільно піклуватись про цю людину, яка зранена. Бачите, любов. Вона тепер заключається в милосерді, тому що милосердя це співучасть в лікуванні іншої людини. Любов це чиста любов, де немає зранень. Бог є любов, в Бозі немає зранень, Він є чистою любов'ю. Натомість, в моменті, коли Бог дивиться теж на нас, Він бачить наші зранення і Він милосердний до нас. Це Ісус прийшов, Це Він, цей добрий Самарянин. Ісус каже, будьте милосердні, як Отець Небесний, милосердний. Тобто милосердя це та дія любові, яка без неї ми не любимо. Бо, з однієї сторони, потрібно бути милосердним до себе. Вміти прийняти лікуючу допомогу чи Божої благодаті, чи людей, через яких Божа благодать діє, а з другої сторони стати співучасником Божої лікуючої дії в стосунку до тих людей, до котрих Господь мене посилає, котрі є на моїй дорозі. Це непросто, це дуже непросто. Бо це вимагає дуже багато співчуття, тобто співпереживання до зранених інших людей. Але на цьому полягає любов. Про це Ісус нам сьогодні говорить. Теж в Євангелії це є любов до ближнього побачити, змилосердитись і попіклуватись в міри своїх можливостей, і говорить теж до нас. Іди, і ти так роби. Можливо, ми всі так робимо, і хай Господь і надалі через нас діє. Але якщо хтось якось глибше є запрошений до того, щоб розважити над цим, чи він бачить людей, чи має милосердя, чи піклується, то просімо Духа Святого, просімо сьогодні покровительницю сьогоднішнього дня, Марію, Мати Церкви, щоб навчила нас бути. Вразливими і милосердними. Амінь.